Сьогодні ми приймаємо всеукраїнський турнір з адаптивних видів спорту серед ветеранів. У нас зібралося близько 130 учасників змагань. Що є знаковою подією, що наш захід відвідала міністерка у справах ветеранів. Вона була тут присутня, відкривала захід разом з нашим головою ОВА Мирославом Золтановичем Білецьким та керівництвом нашої громади і нашого району.
Сьогодні в серці Карпат, в місті Хуст, зібрались ветерани з усієї України для того, щоб відбулись змагання всеукраїнські «Карпатський виклик». Ми щиро раді підтримувати такі заходи, ініційовані ветеранами для ветеранів. І сподіваємося, що з кожним днем таких заходів буде ставати більше. Ветерани будуть відчувати свою силу і впевнено нести її в цивільне життя.
Це другі всеукраїнські ігри на Закарпатті, які приходять у 2025 році. Символічно, що це місто Хуст, тому що сьогодні 9 листопада. 1938 року в місті Хуст була заснована організація «Карпатська Січ», і 9 листопада 2010 року ми продовжили справу наших предків і заснували, і продовжили їхню справу в нашій вже новітній Карпатській Січі. Сьогодні нам 15 років. І ми приурочили ці змагання ветеранів, захисників, котрі отримали важкі поранення чи там інші різні травми проходженням служби війни проти російської агресії. Об'єднали біля 130 ветеранів, які мають поранення, і проводимо для них спортивні змагання. Тому що через спорт це сама краща реабілітація, тому що вона дає емоцію. Емоцію, через що ветеран розуміє не те, що він потрібен суспільству, а те, що він може повертатися. Спорт йому дає нові барви для розвитку у своєму вже новому житті після війни, після поранень.
Ну, захід дуже суперовий. Атмосфера взагалі бомба. Сюди з'їхали спортсмени майже з усієї України.
Ну, насамперед хочу подякувати організаторам, всім людям, які доклали зусиль, Міністерству ветеранів. Дуже гарно нас тут зустріли. Ставлення до нас, навіть не відчувається, що я приїхав зовсім з іншої області. Атмосфера на 5 з плюсом.
Маючи такі великі втрати, але вони не втрачають надію на те, що вони потрібні нам. Вони потрібні нашій Україні, тому що вони є той ідеал, на який рівняється наша молодь, той ідеал, на який рівняються всі в умовах війни. Тому я бажаю їм тільки здоров'я.
Ми, як ветерани, бачимо потребу в цьому, бачимо потребу в таких ветеранських ком'юніті, щоб люди приходили з війни і могли себе знаходити в спорті. Це такі заходи, на яких перемагає дружба, перемагає участь і об'єднує нас різних всіх ветеранів України над одною ціллю.